Про те, скільки коштує бути снайпером для твоєї сім'ї, тобі одному. Скільки це коштує?
Бути снайпером — це не дешеве задоволення. Хороший снайперський комплекс. Давайте відкинемо, допустимо, там прилади, тому що потрібно ще багато приладів, дальномір, там планшети різні, там тактичний калькулятор, ці всі останні речі відкинемо, це вже доповнительні понти, там метеостанція, хороше все остальне. Якщо це все до кучі взяти, то, ну, в районі 500 тисяч це такий мінімальний бюджет, щоб купити собі такий комплекс, з яким можна ходити працювати.
Це одна одиниця зброї.
Чому я маю три одиниці різної зброї? Це моя базова зброя, можна щось додати. До речі, в нашій бригаді, якщо ти готовий працювати з якоюсь одиницею зброї, тобі її видадуть, знайдуть. Тобто, ну, зараз з цим проблем немає.